Всім привіт! Така у нас погода. Такий легкий туман. Так, скільки у мене дров вийшло? Так, три рази я привіз, ну, невеликих три рази. Хто дивився відео, я раз показував, то той прицеп був менший, що я показував, потім я привіз один такий самий, другий більший. І так вийшло. На якийсь час мені дрова, може, на зиму стане, залежно яка зима буде. Так, і хочу показати, що я зробив, що хочу ще робити. Так. Зробив мігалку. Проблисковий маячок, хто як називає. <clears throat> Зараз ближче підійду. От тако. Не робив вище. Зробив через ну, кусок трубки і всередину. І попускаю болт, піднімаю догори. О, там вже буде тако десь. Отако десь. Через те, що якраз як виїздити від з такого гаража, як тут можна назвати гараж, а звідси, я знаю, ну, може сантиметр два. Якраз впритул. Так що я був зразу робив вище, але це нічого страшного. Поза як це <laughs> буде включатися десь раз колись, як буду їхати з чимось більшим, то. А так попустив, підняв вище. Ну так можна і тако їхати у день, а ввечері буду в очі сліпити. Так, зараз включу масу. Отако. Вивів сюди тумблер. Отако. <clears throat> Отак блимає. Вроді закон відмінили, я читав. Ще буду узнавати. Буде видно, коротше. <laughs> Отаке я зробив. Так, виключаємо масу. Йду показувати. Ну, я думаю, що зрозуміло. Тут немає нічого такого. Пластина, кусок трубки. Ще одна трубка всередину. Трошки болгарку споцував, так воно не влазалось, нема такого точного ніколи, як хочеться. <clears throat> Тепер хочу зробити отут, коротше, закрити бляху. Я вже врізав кусок бляхи. Отако. Отако хочу закрити.
Зараз просверлю дири. Йому це на болтики. Ну і хочу ще тут якісь такі, не знаю, полоски повирізати би. Ну, би це глухо так не виглядало, би якесь було, типа рішотка. Отак я хочу зробити. Тут цей фільтр воздушний я, напевно, перенесу вище, бо леда яка більша вода, я боюсь їхати через воду. Знаєте, забор де. <clears throat> І планую, ну не то, що аж так через воду, планую поставити лебідку. І напевно тут буде гідронасос. Я хочу через насос зробити. Мотор, гідромотор. І буду тут мішати. А низько класти теж недобре. Тут. Ще ніби буду планувати, як то буде получатися. Але все одно таки я хочу це перенести вище. Тоді не було таке, знаєте, що було, з того зробив. Ну і з цієї сторони не знаю, більше нічого не буду, напевне, робити, закривати, а може. Може тут трошки ще закрию, би цей радіатор десь не зачепити. А може і не буду. Швидше всього, що не буде. А з другої сторони, чекайте. З другої сторони, тут трохи темно. Теж буду закривати, лише не знаю як, бо тут трошки виступи є. Перше зроблю там, а потім буду вам показувати вже з тої сторони. Так що зроблю, просверлю, покажу далі вам. Так я покрасив бляху, повирізав. Краска ще та, нічого не допомагає ні розводити, ні нічого. Нічого, навесні буде інакше. <laughs> Це перетру гет, куплю собі нормальну краску. Яка є, така є. Головне, що покрашене не ржавіє. <clears throat> Зараз та з двох сторін покрасив так. Видно, я думаю, що видно. Ну, з двох сторін. І так, повирізав. Зараз покладу і покажу, як то виглядає на тракторі. Так, кладу я болтики. Хочу, би не приставало до труби ця бляха. Короче, шпара би була. Такі, типу проставки. Зараз закручу. Зараз будете видіти, як то виглядає. Так. Ще один тут та й можна буде класти. Трошки неудобно. А нічого, закручу.
Та й буде. Так, тут закручено. Тут закручено, що тут поставити? Так. Та що ти не залазиш? Фу, блін. Пішло. Хотів з тої сторони болт закласти, але там не може. Прирізав головку і зробив типу шпильки. Так, наживив оту гайку. На дворі холодно у нас. Кидало вже першим снігом. Зранку, там чуть-чуть. Але так має бути зима. Так. І тако. Так, це закрутив. І кладемо. Дивіться, як тако. А як тако буде. Так. Але би на всі болти попав. Опа. Так, тут попало. Тут попало. Тут попало. Тут попало, тут. І тут попало. Отако. Ну як вам? Я думаю, що краще тако. То, що шпильки треба буде пообрізати. <clears throat> Шайба, шайба, шайба. А ну. Ні, шайба широка не буде. Купив вузенькі шайби. Я маю, але де вони є? Я тут їх поставив. Де я вже поставив, не знаю.
А то було. Коротше, немає, вже десь просіяв їх. Кладу перше з гайки, а потім куплю шайби такі, як треба. І перекручу. Шпильки я потім обрубаю, коли будуть шайби. То якраз тут нормально буде. Тут виходить такий зазор. Отакий о. Видите, тут ширше, там вужче, через те, що тут труба грубша, там тонша і зміщено. Тому так вийшло. Я не знаю, що. Чи я буду потім підкладати більше. Я ще не багато шпара вийде. Ніби можна шпару закрити. Це дурниця. Подивлюсь, що з тим робити. Поки що тако поставлю. Отак. Здальше виглядає. Отако. Я думаю, що так краще. Закрито. І тепер, напевно, що я буду щось тут думати, робити якусь рамку. Напевно, трошки тут закрию. Або з долини закрию, подивлюсь. З цим шлангом треба рішити, що там робити. <clears throat> Шланг, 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 пущу. Трохи недобре. Пущу, треба пускати всередину, би цей шланг був. Треба відкручувати. Але тут мені може бути. Та в принципі я думаю, що може і піде. А може і ні. <laughs> Може, треба тільки з коліна класти. Подивимося. Поки що я це нічого не рушаю. Роблю тут, напевно, що рамку. Ще буду думати. Так би було нормально. І тоді це його. Тоді буду рішати з тим шлангом. Та тут взагалі ці шланги коло вихлопної труби не дуже добре, але я їх попідчепив так, щоб вони не трікались, би не палило. Хоч шланг моцний, але тепер поки що залишаю, але з другої сторони хочу так само щось зробити, з того, що я вам показував. Зроблю, покажу так само вам.
Так, роблю я другу половинку капота, чи як я маю сказати. Зараз прийду. Я вирізав, просверлив. Так. От воно стоїть. Все не покрашено. Золотов це у краску. <laughs> Хтось може буде питати, чого я болтики так даю. Що не туди і просто гайкою з тої сторони. Тому що не ціво. Не всюди підлізеш. А як це зашиється, може, ще тут щось зроблю. Цю рамку чи як там. І то буде, ну, погано. А так я собі лише гайку закрутив, відкрутив все болтців з тої сторони. Ну, коротше, тут буду. Опа. Цей болт поприхвачую зварку з тої сторони, бо тут треба буде до труби. Коротше, видите, як тут зроблено. Тут з краю, тут не з краю, і то йде на перекос. Я тут трошки гайку підкладу, тут прийде до труби. Менш більш би підрівнати. І тому я так гайки кладу. Ще одну поставлю, і треба зараз класти на місце. Зараз прикручу, покажу, як тут сходиться, тут не дуже мені подобається, треба буде щось робити, бо цей капот трохи йде. Я вам не показую. Цей капот, видите, трохи подається і звихнений тако. Я буду пробувати щось його рівнати і підкладати, а ні, то зроблю якісь замки, і воно притягне, і буде все добре. Зараз покажу вам. Отако я поставив. Зовсім інакший вид, це закрилось. Це, ну, коротше, я ще не поприкручував це до кінця. А що буду прикручувати, треба красити. <clears throat> Тут все нормально. З цієї сторони, з долини. З долини, ну. Тут вроді ні. А тут треба ще трошки підобрати, бо не дає, не пристає. Зварку підберу, напевно. І буде добре. Тут пристає. Тут пристає. Тут тако зараз притисну. Капот повинен отако бути. Ну, трошки там не вгадав, це нічого, підпиляю. То дурниця. Ну, а тут буде також робити. Тут я можу що ще. Не знаю, або буде тако, або доварю щось тут, не знаю. Буде видно. Тут якраз попадає на цей. Якщо Потиснути капот. Коротше, треба рівняти. Порівняю. І все буде окей. Тут пристало. Бачок пристав, я думаю, нічого не буде страшного. Може. В принципі, там якусь резинку підкладу, чи що там. Чи бак трошки чуть-чуть рушу туди, в ту сторону. Ти буде добре. Не знаю, як ванну, мені подобається. <laughs> Зовсім інакше. Тут, напевне, я вже казав, що буду якусь там рамку робити. Тут, напевне, куплю повороти з габаритом МТЗовські нового образця, напевне, що ті. Або поставлю там. Треба міряти. Мені там краще буде подобатися. Ну, коротше, треба подивитися, які вони заширокі. Бо як будуть відступати далі за фари, трохи недобре. Нараз як поїду в якийсь ліс, то зачіпаю фари, що фари в мене не дуже так добре прикручені, що вони повертаються, якщо зачепиш, щоб не відламали. Хоча може відламати, але я стараюсь так акуратно. Коротше, добре. Роблю я це, беру це, знімаю, трошки ще зачищу, іду красити. Буде краска така американська. <laughs> Яка є, така є. Добре, так. Це я зніму, покрашу. І завтра, напевно, поставлю. Вже покажу вам готовий результат. Вийду трактор на вулицю, бо тут погано вузько. Так що до завтра. <laughs> Так, вже поставив я другу половинку. Так виглядає. Завів трошки би поробив. Ремінь генератора бошовський свистить. Ніби вже як нагріється, ну, робиться м'якший чи що, не знаю. Пропадає той свист. Більше його брати не буду. Вигляд змінився. Отак з цієї сторони. Ну, більш, бо то було порожнє таке, знаєте. Вітер звідси. Так мені більш краще подобається. Треба буде далі щось думати з цими рамками. Напевне. Буду, напевне, робити теж скло там на кабіні. То трошки. Ну, коротше, щось придумаю, тоді зроблю. На цьому все. Дякую, хто дивиться мене. Кладіть лайки, підписка. Всім добра.